Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами трішки повчимо цифри. Це цифра один. Нещодавно у песика було день народження. До нього у гості прийшла мишка і принесла йому один тортик. Песик так повернувся до тортика, що утворив цифру один. Цифра один. А це гусак з великою довгою шиєю. Він уміє своєю шиєю так вертіти, що утворює цифру два. Цифра два. А це старий дідусь тигр. Дідусь тигр полюбляє виступати у цирку. І коли він виконує свої акробатичні трюки, то він утворює цифру три. Три трюки утворює тигр. Цифра три. У нашої свинки Хрюні чотири лапки. Завдяки ним вона дуже швидко вміє бігати. І утворила цифру чотири. Чотири. Чотири лапки у Хрюні. Крокодилчику Тимофійчику п'ять років. Він побіг до своїх друзів похвалитися, що йому сьогодні виповнюється п'ять років. Коли прибіг, то своїм хвостиком утворив цифру п'ять. П'ять. П'ять років крокодилчику Тимофійчику. Цифра п'ять.